Вони прочісують свої кордони. Вони впевнено рухаються територією. Насамперед вони йдуть за запахами й звуками. Вони шукають одиноких членів сусідньої групи. І коли жертву знайдено, вони її оточують, а потім одночасно нападають на одного. Всі. Вони не використовують жодної зброї. Атака триває приблизно 10 хвилин. І це скоординовані вбивства, а не просто якісь спалахи агресії. Вони мовчки рухаються групою, не видають звуків і чекають, поки один самець подасть сигнал. Це фактично засідка. Вони вбивають і самців, і самок, і навіть молодь. Це chimpanzee ngogo, ксенофоби у чистому вигляді. Вони не терплять чужих і не визнають нейтральних зон. За 30 років спостережень це не один випадок, а довга серія нападів. І те, що лякає дослідників найбільше, це те, що після нападу вони можуть просто одразу сісти їсти фрукти. Наче нічого й не сталося. Для них напад – це спосіб отримати більше території. А це означає більше їжі, більше сил у самок і більше народжених здорових дитинчат. Мімішні шимпанзе щось більше не мімішні.